Новина, яка збентежила нас цього разу: на дорогах України можуть з'явитися нові дорожні знаки для позначення смуги спільного користування транспортними засобами.
Бентежно. Нічого не зрозумів, давай <laughs> спочатку.
Його пропонують встановити у Львові для початку, а потім уже ж як піде. Якщо піде хорошо, то встановлять на всій території України. Отже, знак у вигляді білого ромба на синьому фоні вже використовується в багатьох країнах Європи, він себе там гарно зарекомендував, а також в Канаді його встановили. Він позначає смугу спільного користування, по яких можуть їздити саме ці окремі види транспортних засобів, точніше категорії. Авто з щонайменше двома пасажирами, тобто два пасажири та водій. Отакої. Усі електромобілі, громадський транспорт і таксі.
Оце смуга для цих категорій.
Оце для них. Так.
А що це за особенні категорії?
А все тому, що ці нововведення задля розвантаження дорог та зменшення кількості заторів. Тому що так люди, кожен же ж на своєму авто їздив, а так два пасажири. Тобто три автівки вже на дорозі немає. Замість них одна. Ну, так планується.
Грибануться.
Або електромобілі.
Так, а вже десь працює цей закон? Ну, ці ж знаки вже десь є? Вже десь працює?
Ці знаки є в Євросоюзі наразі та в Канаді. А це зараз якраз на сесії Ради Львівської планують їх встановлювати у місті Львові.
Так.
За словами ініціатора, подібні смуги спільного користування довели свою ефективність в Європі. Вже довели. Необхідно створювати умови, ну, щоб там не хто попало їздив, а саме ці відповідні категорії. Тобто ще помімо того, що то треба встановлювати знаки дорожні, нові, ще й камери ж треба встановлювати, щоб слідкувати, щоб ніхто там, знаєте, на «Жигулях» <laughs> з одним пасажиром не їздив. Ну, це я так образно говорю.
Якась діч. А чого саме в... Де там така ж, в Львові?
У Львові, так.
У Львові. Чого саме Львів? Що це таке?
Ну, багато заторів.
Європа?
Дуже багато заторів, так.
А, дуже багато заторів.
Задля того, щоб, ну, можливо, Львів, Київ візьмуть там Одесу, де є проблеми.
Ну, я теж чув, що лише поки що про Львів лише розмова йшла.
Так.
Тож цікаво, чому саме з такого міста почали? Є якісь, ну, тупо по заторах, так?
Цікаво. Мені здається, що просто, ну, такий, знаєте, пілотний пробний запуск буде у Львові.
Пілотна версія буде.
Так. І це все ще ну, нагромаждає те, що це все з Нового року планують вводити. І що з Нового року ж почнуть встановлювати нові світлофори.
Ну, це ми балакали вже.
Ізумрудні ті прелісті. І що ми не сказали, це всі світлофори будуть обов'язково зі стрілочкою.
Тобто не буде просто вже зеленого кружечка, тепер буде обов'язково стрілочка руху, тобто куди саме треба.
А, ти ба.
Так, не просто тепер буде кружочок.
Тобто навіть якщо прямо, буде просто прямо.
Так, буде стрілочка, яка буде вказувати, яка так, як сказати, як наказова, буде вказувати туди, куди можна їхати.
Угу.
Отако.
Мені сподобався прикольчик в тому, десь не пам'ятаю, де, стосовно тих світлофорів і смарагдок.
Оце такий.
А тепер вже не Зеленський, <laughs> Смарагдинський чи щось таке, коротше.
Так. А! Так, це так. І цікаво, скільки буде вартувати від держбюджету ці нововведення з стрілочками і ромбиками. Отакої.
Це, мабуть, найактуальніше питання в даній темі. Так?
Так.
Так. Ну, а що в мене?
А що в тебе нового?
А в мене теж гарна новина. Значить, протягом місяця-двох пролетить низка факторів, ну, що досить так суттєво може вплинути на ціни на бензинчик. Я вже про це робив, здається, відео десь місяць-два тому. Але, скажімо так, зараз ми вже підкрадаємось, скажімо так, ближче до теми. Про що саме йде мова? Значить, перше. Закон про авансові платежі на прибуток для АЗС. Тепер кожна АЗС має платити 60 тисяч гривень на місяць у вигляді податку на прибуток. Причому, ну, неважливо, скажімо так, ну, чи є в тій АЗС такий прибуток, чи нема. Ну, а є він на тих заправках, де є магазинчики. Зрозуміло, да, Воги, Окко.
Так.
Ну, тому спеціалісти кажуть, що саме на їх паливі, ну, ціна не буде відображатися, а от на інших, ну, десь додасть, мабуть, гривню на літр. Так? У мілких заправках. Далі, з грудня цього року починає діяти закон про мінімальний запас. Коротко, там йдеться про те, що всі імпортери та виробники повинні накопичувати 3% від обсягу їхньої продажі. Так? Ну, а це десь, кажуть, 1,5 гривнички на літр. Ну і січень, підвищення акцизів. Ну, що нам ще десь 1,5 гривні додасть. <laughs> Таким чином, ну, скажімо так, літруха запашного новорічного палива подорожчать, може, ну, десь на 3-4, а може навіть і 5 гривень. Отака новина.
Така дуже, дуже, дуже так.
Готові?
Подаруночок під ялиночку. А де от насправді подаруночок під ялиночку, ви ж пам'ятаєте, так, що сьогодні буде розіграш картузика.
Надіну картуза.
Отакої.
Коротше, заходимо ввечері, так?
Так,
Хто приймає участь, а хто не приймає, ще можете прийняти, там, виконати умови розіграшу.
Так. Так.
І від нас із Дженою та Пономарочки, а саме наших картузиків, буде подарунок.
Так.
Ми розіграємо один картуз на вибір з тих, що є в наявності.
Так.
Ви можете їх передивитися на сторінках, в сторіс в основному, але є і просто в постах, в альбомах.
Так. Так, в альбомах в Фейсбуці.
Заходьте, дивіться, ви можете обрати її, так? Ну, якщо навіть не буде розміру, але є в наявності тканини, з якої ми її шили, так, то ми зможемо пошити вам її особисто, значить,
Так.
Так, під ваш розмір.
Під замовленням, під ваш розмір.
Отакой, оце дійсно подаруночок вам буде.
Оце вже щось.
Так що яке там свято Миколая? Під Миколайчика, да?
Під Миколайчика.
Найближчий.
Так, і до речі, ми так подумали, мабуть, це буде майже на регулярній основі.
Так.
Ну, тобто, не знаю там чи щомісяця, але десь там, може, раз в 2-3 місяці, я думаю, будемо щось подібне проводити.
Так.
Також до
Слідкуйте за новинами.
чорної, чуть не сказав червоної п'ятниці, також до чорної п'ятниці знижечки у нас діють теж на ці самі картузяри.
Чорно. Так.
Значить, 20%.
20%. Так.
Заходьте, коротше, і взагалі всім гарного настрою та смачного гарячого чаю.
Так. Чайку всім. А що за чай?
Ромашечний.
А всі кажуть, що ми не чай п'ємо.
А, це ти вже пишеш, що чай ромашечний.
<laughs>
Що ви? Лю.
Давай. Тут опять такі новості, що ну.
Без 100 грам ніяк.
Никак. Ой.